Ой, до чого підступні думки. Ось у мене тут це чешська скалка. Silver Star, оцей з варієгатними кінчиками. Дуже гарний ялівець. Рекомендую. Сидить під шифером. Шифер гріється. Було п'ятдесят плюс у нас цього літа. І гляньте, як кажуть, ні в одному глазу. Це не знаю, який ялівець, це я формувала. Не знаю, листочки, лілії, ну, коротше кажучи. Так, це моя водойма. Ось вона була у мене, я її сама виклала з червоного, з червоної цегли. Але що я не залю воду, вода кудись, кудись зникала вода. Коротше кажучи, я плюнула на це діло і почала стелити тут плівку. У мене роки чотири, мабуть, у мене була чорна плівка. В цьому році, ну, немає у мене грошей, а у мене була біла плівка, тому я зробила ось так. І трішечки розширила. Тут у мене стоїть ванна. Звичайна ванна з квартири. Ось. Ось її границі, ось вона. Ось тверде. А це я трішечки розширила. Це я навесні робила вже. Оце я розширила. Ну, щоб не було е, таке пряме, так би мовити, прямий овал. Мені хочеться, щоб так звивини були. У мене тут звивини є. Ось гляньте, він тут ширше, там він трішечки вужче, тут він, цей ставочок, трішечки ширше, а тут він у мене ще був вужче. І оце ж я хочу сказати, чому думки не приходять своєчасно. Тому що я оце зробила, оце ось таке в мене тут. Цей висів у мене на паркані. Але не знаю, чи вітром його розбило. Мабуть, уламок снаряду відлетів та роз цей. Не знаю. Коротше кажучи, у мене якби з вітром, то він би, мухи кусаються, то він би лежав на одному місці, правильно, оці два, дві половинки. А вони лежали е, окремо. Одна там, а одна ось там, а друга ось тут. Ти подивись, яка настирна. Так, ой, мухи. Оце я недавно зробила, я показувала. Ой, ось знову відпала ця планочка. Оце якби коти не лазили, то воно б було... Ну, я все одно буду зараз знімати. Буду перероблювати. Оце, що цей ставочок у мене сюди продовжується. Тут я його робила заради онуків. Онуки в мене тут бовталися в цій воді. Ну, а вода кудись дівалася чи випаровувала. Не могла вона стільки випаруватися. Ну, коротше кажучи, їм, їм... Гля. Ти подивись, що робить, а? Вони тішилися дуже, коли тут по коліно їм було. Вони тут і, і плавали <laughs> в цій, цій воді по коліно. І оце я хочу забрати. Оце я так мудрувала, чим його прикрити. Порізала свою сітку оцю. А тепер я хочу його продовжити. Зробити так, як воно було. А оце ж кудись треба його дівати тепер. Ой, вибачте за ці звуки. Фух.
І ось я тепер думаю, ну от що тепер робити? Як? Плівка в мене є. Оця е, перепонка, перемичка, оця буде стояти, тому що ну, плівку я вже, у мене немає такої довгої плівки на всю довжину цього ставка. Тож я буду... Їжаки приходять, ось, гляньте, залишив мені подаруночок. Хоч би не втопився ні один, немає там? Не дай Бог. Ну тут вилізти можна. Тут. Так, і оце ж я хочу займатися оцим. Треба себе чимось зайняти, тому що думки не дають мені спокійно спати. Та й... А хто тут спить у нас зараз? У нас ми майже не спимо. Так, ну все, бо мухи, треба тікати. Коротше кажучи, я, оце мій е, майбутній проєкт. Я буду втілювати його життя. Не знаю, чи буду знімати, я можу, звичайно, поставити, поставити телефон на штатив. Гляньте, які мишки. І знімати, але це буде довге відео. Я кажу, що я не люблю довгі відео. Ось ось такий в мене вовк, скарбник. Це скриня скарбів називається в мене. Ось таке. А камінчик. Ви подивіться на цей камінчик. Ви тільки на нього подивіться, який він. Весь кручений, перекручений. Це мені онука привезла з Одеси з моря. Гляньте, яке воно. Ну, взагалі, ну як можна це не любити? Я не знаю. А він, до речі, вже й тріснутий. Гляньте. Це ж хвилі його так розбивали. І ось ці камінчики вона мені попривозила. А цей камінь я знайшла в кар'єрі. Оцей зелений. Так що, кому цікаво, що я тут буду робити, заходьте, дивіться. Буду дуже рада. Пишіть коментарі. Може, якісь зауваження є. Ну, буває по-всякому, розумієте? Може, ви б щось по-іншому зробили. Давайте мені поради. Я не проти. Ну, все. Ось на, на оцій ноті я завершу.